Людей творчих можуть надихати найбуденніші речі, ті, якими ми користуємося щодня, а іноді й те, на що не звертаємо уваги, просто не задумуємося. Талановитий Мар'ян Вархолік має цікаве захоплення. Із сірників виготовляє гітари, настільні лампи, макети церков і навіть створює міні-копії стадіонів Євро 2012. Бажання втілювати свої архітектурні фантазії у хлопця виникло спонтанно, та згодом хобі стало захопливим проведенням вільного часу.
Пробував е, клеїти із сірників невеличкі будинки, замки і тому подібне. Перший з моїх робіт маленька хатка, на яку я використав біля ста сірників. Це така одна із перших робіт. Е, В подальшому пішли більш масштабніші роботи. Е, Після хатки я сів за церкву, звідки я родом з села Товстолуг, церкву Святого Юрія, яку я складав на протязі півроку. Е, На неї я використав, якщо чесно, навіть не знаю, скільки сірників, ну десь думаю, в районі 6 тисяч. Тоді е, я ще використовував е, не клей, а муку розмішану з водою. Це було для того, щоб роботи швидше підсихали і е, не було ще настільки вдосконалені техніки складання сірників, як зараз. Після церкв в мене пішли такі загальні роботи. Це одна із робіт замка, яку зараз замок Бережанський, ще тоді на той час я теж використовував клей з мукою. Пізніше я перейшов на клей ПВА і почав клеїти гітари.
За словами юнака, розпочинав він із дрібниць, склеював шкатулки, різноманітні будиночки з огорожами, згодом оздоблював їх баштами, в результаті з цієї краси виходили замки.
Коли я почав займатися цим більше, тоді почалась використовувати така техніка, як півсірника на сірник. Потім почались ще різні техніки. Тоді я почав в сірниках використовувати там і сірку, і сірники, і запікав сірники, і колір міняв сірників. Раніше використовував випалювач, випалював там вікна, двері. Не знаю, створював Тернопільський замок, і треба було мені зробити вікна і двері, і карнізи. От, не знаю, вирішив попробувати от, запікти сірник в духовці, чи він почерніє. Пробував спочатку в мікрохвильовці, в мікрохвильовці не вийшло, а потім попробував в духовці, і на протягом 10 хвилин сірник починає темніти.
Отож, технологію виготовлення виробів із сірників Мар'ян продумав сам і тепер щоразу вдосконалює її. Спочатку складав сірники і склеював їх. Тепер він робить рами із шашличних паличок і обклеює їх сірниками. Така технологія пришвидшує процес виготовлення сірникових виробів, яких у його колекції вже кілька десятків. За допомогою інтернету знайшов майстрів з Вінниці, спеціалізується на портретах і Одеси, відтворює художні картини. Проте в Україні таке захоплення не є популярним. Лідирують в основному росіяни.
Знаю, є е, люди, які клеють роботи без клею. У мене роботи з клеєм. Також, я думаю, мої роботи відрізняються тим, що мої роботи йдуть в кольорах. Наприклад, е, суто із сірника я їх не, не фарбую, не крашу, а запікаю сірники в духовці. От, і вони там при деякій температурі е, чорніють. Тому я ці сірники використовую для обробки, для дизайну, для надання робіт якогось вигляду. Якщо, наприклад, взяти по картинах, свої картини я стараюсь повністю клеїти із сірників, не використовувати ніяких там дерев'яних рамок і тому подібне. Стараюсь свої картини клеїти повністю і рамки, і полотно, все робити із сірників.
Першою серйозною роботою із виготовлення креслення вважає макет замкового комплексу із фортифікаційними укріпленнями, оборонною спорудою і церквою всередині двору.
Перший замок це був Бережанський, який я ще почав у 2009 роках, і він стояв до недавно, коли його не доклеїв. Одна з така найбільш робіт замків це є Тернопільський замок. На нього я потратив 4800 сірників, і я його складав по плану. Це одна із моїх робіт, яку я складав по плану, на яку роботу я мав дуже багато фотографій і дуже багато ідей. Е, Замок старався склеїти так, щоб він відповідав е, замку, який стояв у нас там століття чи два тому. Тому е, в замку присутні ця ж сама брама.
Та одним із неперевершених творінь хлопця стала сірникова гітара. З першого погляду вона видається доволі делікатною, та насправді міцна. Більше того, митець навіть натягнув на ній струни та налаштував їх. Першу гітару Мар'ян подарував батькові коханої дівчини.
Це моя одна із гітар, яку я склеїв у 2011 році. На неї я потратив 4300 сірників. Е, Тепер коротенько розкажу, як таку гітару можна склеїти в себе вдома. Тут є три простих е, таких частини гітари, з яких вона складається. Це перша сторона, друга сторона і гриф.
Гриф.
От. Е, Перше, все за все, перш за все, щоб склеїти таку гітару, кришку. Кришку треба сірники складати вздовж і впоперек, щоб її не викручували і тому подібне. І тоді третій е, ряд сірників це є візерунок. Це у нас є перед, ззаду аналогічна ж ситуація. Гриф ми клеїмо за допомогою сірників, які складаємо аналогічні ситуації вздовж і впоперек.
Е, Щоб склеїти е, натяжник для струн, ми тут трошки беремо сірник, ставимо під нахилом і даємо, даємо йому пару годин, щоб він підсох, і тоді аналогічна ситуація, заклеїмо цю саму гітару. Тоді випалюємо, випалюємо дирки на струни і натягуємо струни. Вона звучить. Першу гітару я склеїв для своєї дівчини батька. Я з нею тоді вже зустрічалися довший час, я хотів здивувати його. І е, буквально тиждень перед його днем народження я взявся за першу гітару, яка в нього зараз, можна сказати, стоїть в колекції. На неї я витратив е, був 4800 сірників і тиждень часу. Ну, на цю, на цю гітару я клей, сидів довший час, і ще тоді на той час на цій гітарі я використовував передню кришку е, із муки і води. Але коли я склею перший ряд, ну, я зрозумів, що це вона буде не міцна, і тоді вперше ж використав цей самий клей ПВА.
Після гітар настав період стадіонів. Не оминуло увагу митця і Євро 2012. Мар'ян одного зимового вечора вирішив, що стадіони до цієї події зробить швидше і краще, ніж держава. Також хлопець почав удосконалюватися і зробив у своїх стадіонах діодну підсвітку. Видовище вражає.
Перший мій стадіон це був власного проектування, і він з підсвітленням, на ньому використано 6 діодних лампочок. Я його назвав в честь села, де я, звідки сам я родом, села Товстолуг. От. Другий стадіон був теж з освітленням. Потім почалося Євро, і я почав складати стадіони до Євро 2012. Один із моїх перших стадіонів до Євро 2012 це був стадіон е, Донбас Арени. Потім за ним пішов Олімпійський, і тоді я ще вирішив попробувати себе в польському стадіоні. Тому я склеїв ПГ Арену Гдянськ із Польщі. Потім ще було, ще один був такий стадіон власного проєктування, який я складав довший час і вперше ну, використовував там технології, яких я раніше не використовував. Вперше використав, вперше використав сірники для каміну. І цей стадіон власного проєкту, і мені з тим стадіоном з проєктом допомагав мій двоюрідний брат. От. Я його назвав в честь села, де я зараз живу, Великі Гаї. Деякі стадіони було дуже важко зробити, наприклад, якщо взяти Олімпійський, от цей верх, який в нього стоїть, ну, він майже нічого не тримається. От, його було, мені його було дуже важко. Мені прийшлося вирізати 2-3 картони для того, щоб зробити там половину стіни чи там половину, половину цієї арки, яка на ньому стоїть. Але там же ж також використав ті самі сірники для каміну, для цих колон. Але ці колони, коли я їх склеїв, мені прийшлось верх вискладувати маленькими сірники, сірниками для того, щоб верх тримався. Коли я склеїв верхній шар Олімпійського стадіону, це якщо би було взяти цей шар, перевернути догори ногами, це виходила корона.
От. І коли я склеїв цей верхній шар, тоді я його наложував зверху, тож також були великі проблеми в тому, бо від, е, відрізнялися розміри, прийшлось деякий сірник підтирати, підгинати. От, і коли все рівно поставилася оця верхня коронка, е, прийшлось е, потім її обклеїти так, щоб не було видно, що ця робота склеєна окремо. Тому я використав ще ряд сірників, які заступили верхню коронку.
Це вже набагато складніша робота. Наприклад, для створення копії арени Гданськ, Польща, довелося добряче попрацювати. Хотів відобразити кожну деталь максимально правдиво.
Щоб склеїти ПГ-арену Гданськ, Польща, я використовував дуже багато картону і використав мокрі зубочистки, шашличні палички, можна так сказати. Для того, щоб надати їм такої круглої форми, я використовував пару підставок із картону, з допомогою яких я вирізнював е, низ, середню частину і верхню частину. Але для того, щоб їх всіх загнути, зверху я ставив відро з водою. От коли е, зубу, поставив відро з водою, зубочистки повигиналися, я картон е, підставив так, щоб кожен кут був відповідав нормі стадіону, бо я старався приблизити, най, най, ну, найкраще приблизити роботу, щоб вона відповідала дійсності. От, але тут я використовував 2-3 картони, і коли я от поставив відро, ну, зубочистки якби висохли, все одно вони вирівнялись. Тому я наложував мінімальну раму на, на, шаш, на ці шашличні палички, щоб їх не вигинало. Але все одно, коли я підніс е, відро, мінімальна деформація пішла. Але коли я почав клеїти, ну, коли я вже повністю заклеїв раму, все одно я поставив відро, і мені вдалося уникнути цих мінімальних деформацій. Тому він в мене вийшов от такий півкругом.
Сьогодні у Мар'яна Вархоліка чимало творчих планів. Почав із сірників виготовляти картини.
Оскільки є в, в світі є вже люди, які клеють такі роботи, тому я вирішив свої роботи максимально відрізнити від їхніх. Тому свої картини я використовую е, повністю із сірників. Е, Що можна почати? Все ж таки звернемо увагу на рамку, бо в більшості робіт, які представлені картини із сірників, рамки в них є звичайні дерев'яні, де можна заказати там в будь-якому магазині. Також саме полотно. Полотно в моїх роботах зроблено також повністю із сірників. Ну, робота виконана повністю із сірників, немає ніяких е, там дерев'яних вставок, дерев'яних фанер. І тому я думаю, що мої роботи тим відрізняються від е, робіт других. Якщо взяти ще по картинах, е, цю картину я оздобив е, сіркою. Сір, сіркою я обрізав спеціально на сірниках сірку, і от е, можна побачити маленький візерунок. Якщо взяти, перейти до робіт, які я роблю по Тернополі, це теж такі останні з моїх робіт. Тут представлена у нас церква, яка стоїть у нас над Тернопільським озером, і е, ця сама вежі, які недавно опали.
е, в Ниркові. Це такі із моїх перших робіт. Цю роботу я завершив на днях. Е, Над церквою працював довший час, і церкву я старався зробити такою, як я колись зробив церкву села Товстулузі. От, що можна побачити, бо тут купол зроблений із сірки, із сірників. І, ну, і постарався вже використати, використати ті ж самі е, запечені сірники, от, за допомогою яких я надаю візерунки і вікна, і ну, покращую свої роботи, щоб вони були в більшості кольорах. Якщо взяти от тут зараз відчепити е, пару сірчин, які тут приклеєні, там теж будуть сірники, тому що рама зроблена, полотно зроблене із сірників. На таку роботу в середньому треба буде 5 тисяч сірників. На одну картину я використовую приблизно до двох тижнів, бо якщо, наприклад, я клею картину, я використовую е, цей самий е, один із своїх методів, які роботи я клею, так як я казав, е, як конструктор Лего, створюю частинки і тоді їх склею докупи. Так само тут і з картинами. Спочатку, наприклад, якщо взяти башні, спочатку я склеїв башні, приклеїв дві башні, а тоді я вже робив серединку між башнями. І більшість робіт я зараз теж стараюсь робити із частинок, бо коли робиш роботу із частинок, вона виходить набагато краще. І я думаю, їх, ну, для мене їх легше робити. Якщо, наприклад, взяти роботу зробити загалом, це би прийшлося зробити якусь раму, якісь підставки, підклеїти цей самий ж папір і тому подібне. Тут в башнях в мене використаний папір е, для закруглення башень. У мене є декілька видів сірників, якими я користуюсь. Перший сірник – це звичайний сірник із сіркою. Другий сірник – це сірник із сіркою, але сірка обрізана. Третій сірник – це сірник спалений. Ми от дістаємо от такого малюнку, коли сірник спалений. І четверті сірники – це запечені сірники. Більшість моїх робіт е, вкриті лаком е, по декілька разів для того, щоб надати їм, так ви кажете, міцності, щоб вони були міцніші і витриваліші, щоб їх можна було перевозити. Ну і щоб їх можливо було помацати, відчути, щоб, наприклад, кожна людина мала змогу відчути, що це таке сірник і що з сірника можна зробити.
Тим, хто зацікавився його роботами, молодий майстер запропонував майстер-класи із виготовлення підставки та гітари. Отож, запасайтеся сірниками, клеєм і терпінням.
Зараз я буду починати робити підставку під каву. Це одна з найлегших така робіт. От, е, щоб її розпочати, нам треба взяти білий листочок і накреслити на, на, на листку рівний хрестик. От, тоді е, лінії хрестика намазати клеєм і приклеїти початковий наш фундамент для роботи. От. У нас хрестиком також по тих, по цьому, що ми намалювали.
Так. Далі ми будемо закладати серединку зеленими сірниками. Сірники будемо починати, так як мені зараз на праву руку, я правша, то я буду починав з правої сторони. Замащуємо серединку, одну із середин клеєм. Я їх підпишу, візьму. Один, два, три, чотири. От першу частину я починаю заскладувати, замазую клеєм і починаю заскладувати зеленим сірником. Е, Сірником головкою беремо е, до середини. Стараємося зробити якнайрівніше. Потім сірники, сірник беремо е, один так, один так. Тому у нас виходить такий так би, візерунок, що е, серединка у нас виходить раз біла, раз зелена, так само і зовнішня сторона. От, ми закінчили частину номер 1, тепер ми приступаємо до частини номер 2. Е, Після роботи, коли ми закінчили, частину номер 1 поправити, щоб сірничок відповідав лінії. От, можна його притиснути і акуратно підправити. От, у нас виходить от такий візеруночок. За тою ж схемою ми заклеїмо частину 2, 3 і 4. Е, І тоді, коли ми обклеїмо ці всі частинки, можна обвести візерунок тими ж самими червоними сірниками. От, коли ми це все зробимо, у нас от повинно появитись щось приблизно от в такому роді. Зараніше я підготував гітару, вона не повністю склеєна, тут ще можна побачити декуди не подоклеювані частини. Зараз ми будемо доклеювати гриф. Е, Гриф у нас має, якщо не помиляюсь, е, 2 см. Щоб доклеїти гриф, ми беремо, відміряємо сірник. От. Відміряємо сірник і обрізаємо тут е, до кінця, скільки нам ще треба сірників.
Щоб не відміряти кожен сірник, ми беремо цей сірник, прикладаємо до того і відмірюємо, який нам потрібен сірник. Для обрізки сірників використовую спеціальні ножниці для дерева. Можна використовувати звичайні, але звичайними сірниками дуже нарізаються пальці. Тепер ми тут змащуємо клеєм. От, і доклеюємо. Зверніть увагу на те, що ваші руки постійно в клеї. Якщо, наприклад, робите, працюєте з великими роботами, наприклад, коли я клею, то в мене є спеціальні футболки, в яких я витираю руки. А, наприклад, якщо даю якийсь майстер-клас, то або вирізаю спеціальні полотенця, якими можна було протирати руки, або просто можна їх робити отак, але відповідно буде якийсь мусор. Тоді, щоб продовжити далі, ми беремо знову ж сірник, бо тут у нас вже йде більше, і знову ж відмірюємо. І тут кожен сірник тепер прийдеться відмірювати до розміру гітарки. Тепер, коли ми закінчуємо цю частину, ми приступаємо до візерунку надання йому якогось вигляду. Я буду використовував звичайні сірники, які запечені в духовці. Аналогічна ситуація. Приміряємо сірник, відмальовуємо. Мастим клеєм, змащуємо. Тут ми трішки пофантазуємо. От. Щоб не мочити пальця в клей, я це відправлю собі сірничком. У нас вийшло таких дві дзвіночки. Далі ми продовжили простим сірничком. Коли воно підсохне, серединку теж треба буде повністю все вирізати і заклеїти білими сірниками. Коли ми доклеїли тут, ми тут зробимо одну суцільну велику також дзвінку, щоб воно мало вигляд. І тоді можна на самій гітарці, десь в нас тут збоку, зробити цей самий ж малюнок коричневим сірником.
Мар'ян Вархолік підрахував, що використав для своїх робіт майже 200 тисяч сірників. Купує їх весь час на одній тернопільській гуртовні, усе власним коштом.
Раніше використовував сірники руські балабановські. Вони мені подобалися в тому, вони були ідеально квадратові, від них було мало відходів і вони були гарно восковані. Якщо взяти український сірник, український сірник я не можу порівняти, бо мені шкода України. Тому буду говорити тільки про русські сірники. <laughs> От, зараз використовую теж русські сірники, не знаю, яка там Еско, здається, якщо я не помиляюсь. Е, От, вони не, не настільки кращі, не настільки добрі, як ці балабановські, але мусимо брати з того, що є. Здебільшого на початках закупляв по 10 коробок. Це 10 коробок мені там могло хватити на місяць, два, а то й більше. Зараз, наприклад, останній раз, коли я закупляв сірники, це взяв ящик. Ну, от на даний час пройшло півтора місяця, в мене з ящика вже пішло ну, процентів 30 сірників. От. Е, Просто чим більше робіт е, робиться, тим більше йде сірників. Та як, наприклад, зараз я стараюсь весь свій вільний час використовувати в мистецтві, тому сірників йде дуже багато, ну, але чим більше сірників, тим більше і робіт.
Окрім сірників, Мар'ян у своїх роботах використовує відходи, адже раніше він їх просто викидав.
Відходів е, трішки є, навіть можна сказати трішки, а процентів 20 від всієї кількості. От. Раніше відходи викидав або використовував їх в якихось маленьких дрібних, там, де їх не замічали. Зараз відходів пробую теж якісь такі, ну вони настільки акуратні, але це такі роботи, що можна потім буде, наприклад, представити на якійсь виставці. От така робота зроблена із відходів сірників.
Залежно від розміру майбутнього об'єкту витрачається і різна кількість часу. Наприклад, стадіон Мар'ян Вархолік може склеїти за тиждень. Деякі роботи потребують більше матеріалу, а деякі більше уяви. Та головне у цій справі, як зізнався хлопець, терпіння.
Фантазія це перш за все, але треба купу часу, бо часу йде багато, можна там клеїти роботу деяку, там деякий час, але все рівно треба буде чекати, коли там деякі е, попідсихають, там підшліфувати їх. Ну і треба е, мати багато терпіння, бо, наприклад, коли ви клеїте велику роботу, ви склеїте сірник, попередній сірник не висох, а ви там випадково зачепили там пальцем, чи зубочистком, чи сірником, чи чим-небудь зачепили, і, ну, ясно, що появляються нерви. Але до цього треба е, ставитись дуже спокійно, поправити і братися далі, і клеїти сірник за сірником. І на такому, мені здається, коли от ви стримуєте раз другий за сірником, тоді у вас появляється якесь терпіння, навіть це саме мінімальне. Але ця мінімальна витримка буде вам допомагати і надалі в роботах. Часто буває, там зриваєшся зранку, о, ідея, і ти ну, встаєш, пробуєш цю ідею попробувати, і ти її так пробуєш, і реально виходить. Отакі з нічого. В першу чергу я складаю план, верхній план роботи, яка вона буде за масштабом. Тоді стараюсь підкинути мінімальний малюнок.
Е, Якщо є план роботи, це ще легше, бо менше роботи. Але от скажу вам таку інтересну, коли я клеїв Товстолузьку церкву е, з села Товстолуг, е, Товстолузьку церкву е, Святого Юрія, от, в мене був купол. Я не міг придумати, як мені зробити круглий купол, бо тому що коли я склеїв церкву, в мене середина церкви була пуста, і мені не було так, якби, на що вчепити купол. І коли одного разу до мене подзвонив друг і попросив мене записати диск, і ця робота стояла коло мене, от, авто, чисто автоматично моя рука витягнула диск з, з дисковода і поставив її на церкву. І мені диск якраз підійшов, от, діаметр диска підійшов на купол церкви. І тоді е, е, купол самій церкви почав клеїти із диска.
А фантазій і терпіння майстрові не бракує.
Хочеться розвиватись, що не тільки із сірників, хочеться і попробувати малювати, оскільки я і в школі непогано малював. Але здебільшого хочу триматися от е, такого мистецтва і по дереву, і сірників. Е, Думаю, в подальшому буду розвиватися, буду пробувати з тих самих шашличних паличок і е, з дерев'яних там всяких, як це називається, кавові палички. Кавові вони такі, знаєте, от з тих кавових паличок. Ну, хочеться розвиватися, не хочеться сидіти на чомусь одному і просто от суто ліпити там одні замки і гітари.
Багато хто може подумати, що ці вироби недовговічні, вони легко руйнуються. Проте майстер запевняє, що його замки, стадіони, картини стійкі, однак поводитися з ними треба обережно.
З роботами треба поводитися акуратно, навіть при тій самій перевізці, тому що можна зацепити навіть е, мінімальний якийсь сірник. Е, Також тут в деяких роботах використані дуже мінімальні е, такі, можна сказати, дрібниці сірників, над якими я працюю, підправляю пинцетом або сірничком. От. І такі роботи стараюся більше лакувати, вкривати лаком, щоб, наприклад, навіть коли там все одно роки будуть проходити, і щоб ці деталі не відставали. От, тому я їх вкриваю по, по ну, так якби найбільшим, стараюсь найбільшим шаром клею його вкрити, щоб воно гарно трималося. Ну і ясно, що коли робота гарно полакована, в неї є гарний відблиск.
Уже відбулася і перша персональна виставка Мар'яна Вархоліка. Присутні захоплено розглядали роботи хлопця і багато розпитували.
Приходив деколи ну, на свою виставку, там були люди, запитували, о, як, як це. Навіть хтось із е, моїх та якби, от, відвідувачів е, лишив мені ладанку на Збаразькому замку. Для мене це ну, так звичайна робота, можна так сказати. Але все одно, наприклад, коли зробив Тернопільський замок, там до мене там подзвонили, заінтересувалися, мені приємно. Але я думаю, і Тернополю повинно бути приємно, тому що я зараз працюю над рядом робіт над Тернополем, і я думаю, що В найближчому часі будуть представлені роботи, так як я представляв до Дня міста, а це буде теж, думаю, персональна виставка, яка буде представлена, що будуть роботи суто по Тернополю. От такий, думаю, буде щось в такому роді старий Тернопіль.
Майстер і надалі радуватиме нас новими виробами, але й ви пам'ятаєте, виріб, зроблений власними руками, значно тепліший та добріший.